Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо таропрогноз для всіх знаків зодіаку з 16 по 22 грудня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу. І ми з вами традиційно розпочнемо наш перегляд саме з овнів. Яким цей тиждень буде для них, що він їм принесе і на що звернути варто свою увагу. І так, овни, яким буде цей тиждень для вас? Дуже стрімким. Я б сказала, що цей тиждень може запустити для вас якісь зміни. Зміни будуть стосуватися якогось контакту, контакту з партнерами, контакту з людиною дуже важливою для вас. І ці зміни, вони будуть відбуватися всередині. Це може бути пов'язано з внутрішніми якимись тривогами, страхами. Ви будете намагатися знайти такий собі баланс. Знаєте, задайте собі питання, чи достатньо ви гнучкі у тих відносинах зі своїм партнером, так? Чи це партнер по роботі, чи це партнер по життю. Але дуже важливо на цьому тижні звернути увагу на це та налагодити контакт. На цьому тижні також ви можете отримати якусь інформацію, повідомлення від цієї людини. Так? Це можуть бути якісь нові пропозиції, які можуть надати вам якісь можливості, ресурси. Ви можете відчути себе такою наповненою, вільною особистістю. Цей тиждень такий, знаєте, на опрацювання внутрішніх страхів та блоків, які пов'язані саме з цими відносинами. Давайте подивимося, на що ще варто звернути увагу на цьому тижні овнам, на свій емоційний стан. Дуже важливо відслідковувати свої емоції, свої думки, куди направлений ваш потік, тому що від саме цього буде залежати ваш подальший шлях, тому що під кінець тижня ви можете відчути таку туманність у своєму житті і не зовсім чітке розуміння, куди ви рухаєтеся. Порада овнам на цей тиждень. Порада не брати на себе забагато зайвого. Дайте собі відпочити, не нагрібайте усе підряд на себе, тому що ви ризикуєте дуже втомитися, злити свої ресурси, так, і не отримати саме того, на що ви заслуговуєте. Леви, що чекає вас на цьому тижні, давайте подивимося, так, на що звернути варто увагу. Леви. Леви на цьому тижні. Знаєте, вас може чекати така зміна у вашому житті, коли Знаєте, необхідність закрити питання, які давно тягнуться, залишити якісь моменти із вашого минулого життя вже настав час. Але готовності до того у вас, як наче, може не вистачати. І ви можете постійно чіплятися за ті старі ситуації, за тих людей, так? І це може підіймати у вас якусь внутрішню невпевненість в собі. Та дуже важливо усвідомити, що, знаєте, зараз, на цьому тижні, варто відпустити емоційний, фізичний зв'язок з тією ситуацією, тому що вона може жерти вас зсередини. Не вибравшись з цієї ситуації, не відпустивши її, ви ризикуєте застрягнути в ній на ще тривалий період часу. Леве. Знаєте, ваші мрії і реалізація цих мрій залежить тільки від вас, від тих рішень, які ви зараз будете приймати. У вас дуже багато зараз закладено внутрішнього ресурсу, потужності, так? Для того, щоб просуватися далі. Але для цього просування варто наважуватися на зміни, так? Розуміти, що вони зараз вам дуже сильно необхідні. Яка порада вам на цей тиждень, Леве? Порада дуже уважно відслідковувати за своїми думками, приймати рішення, брати на себе відповідальність і робити це без поспіху, не поспішаючи. Дивіться на ситуації, як наче трошки, знаєте, зі сторони, і тоді ви побачите більше. Будьте уважні на цьому тижні, тому що ситуації можуть виходити із-під вашого контролю. Це можуть бути форс-мажорні ситуації, неочікувані, які можуть вас дуже сильно чіпляти. Зараз ви можете змінити повністю своє життя. Все залежить тільки від вашого вибору. Стрільці. Давайте подивимося, що несе цей тиждень стрільцям. Стрільцям цей тиждень несе нові перспективні можливості. Ви можете себе відчути досить впевненими, харизматичними, такими, знаєте, сильними людьми, які можуть вести за собою оточуючих. За плечима дуже великий багаж знань, вмінь, так? І цей тиждень може дати вам можливість аналізувати. Аналізувати ті ситуації, які були у вашому житті, знаєте, розуміти причину і наслідки тих чи інших життєвих ситуацій. На цьому тижні вам доведеться приймати дуже важливі рішення з приводу руху, подальшого просування, спілкування. Будьте уважні, тому що в вашому оточенні на цьому тижні може проявитися людина, яка може бути досить нещира у своїх почуттях, у своїх пропозиціях. Вашого внутрішнього ресурсу вистачить на те, щоб визначити це і зрозуміти, можливо, це буде спілкування, листування, переписування через меседжі, але треба бути досить і досить уважними і не приймати одразу усі пропозиції, які до вас надходять.
Стрільцям на цьому тижні варто звертати увагу на ті ситуації, які на ваші плани, вірніше так, які можуть руйнуватися. Зверніть, будь ласка, на це увагу та робіть однозначно тут також висновки, тому що саме руйнування тих чи інших напланованих речей вам вкаже правильний шлях. Порада вам на цей тиждень – не закривати очі свої, так, не відсторонюватися від своїх емоцій, розуміти, чітко усвідомлювати, коли вже настав час відходити від тих ситуацій, які вам не подобаються. Не намальовуйте собі страшні картини, тому що насправді вони не зовсім такі. Дайте собі можливість відійти від того, що не приносить вам задоволення. Терези, давайте подивимося, яким цей тиждень може бути для вас. Терезам на цьому тижні дуже важливо усвідомити, що всі рішення будуть залежати тільки від вас. Всі ситуації будуть залежати суто від вашого прийнятого рішення і від того, наскільки ви готові відповідати за ті ситуації, в яких можете опинитися. Важливо розуміти, що речі, в яких ви можете затримуватися і чекати, вони будуть залежати тільки від вас. Якщо ви приймете рішення, що готові рухатися, то ви зможете поступово просуватися. Якщо ви будете приймати рішення, що я буду в цій точці чекати, ви будете далі сидіти і чекати. Емоційний стан може бути достатньо пригніченим, тому що ви будете фокусуватися саме на тих речах, які вас не дуже задовольняють, і це може дуже сильно напружувати. Терезам важливо слухати поради мудрих людей, які можуть на цьому тижні так навколо вас вирувати і намагатись вам щось донести, щось показати. Терезам необхідно бути дуже уважними до тих пропозицій, які можуть виникати на цьому тижні, так? Аналізуйте ситуації. Загалом тиждень може дати вам можливість налагодження сімейних відносин, партнерських відносин у колективі. Так? Це така гармонія, спілкування, обмін якоюсь такою дуже цікавою інформацією для вас. Тиждень може підсвітити вам і показати ті ситуації, на які ви не загострювали раніше свою увагу. Будьте дуже уважні, не давайте себе вести в якусь ілюзію. Відчувайте прямо душею так, те, що відбувається, довіряйте своїй інтуїції. І тоді ті шанси, які до вас будуть приходити, вони принесуть вам результат.
Близнюки, що чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося. Близнюки, яким цей тиждень буде для вас? Тиждень для вас, знаєте, він може нести затримки. І таке відчуття і почуття може бути внутрішньої такої нікчемності, бажання піти, вийти з цієї ситуації, емоційна така втома, не дивлячись на нові ідеї, які можуть виникати, так, у ваших думках, так, у ваших бажаннях, ви можете дуже емоційно відчувати таку втому, депресію, апатію, розчарованість. І людина поруч з вами достатньо мудра, можливо, це хтось із близьких, можливо, це наставник, буде намагатися вам донести деякі мудрі, важливі речі, важливо на них звертати увагу. Близнюкам на цьому тижні дуже важливо структурувати свій день, свій тиждень, так, дотримуватися плану, цілей, так, і не давати своєму оточенню впливати на ваші життєві ситуації, рішення і плани. Дуже важливо, так, вчитися тримати кордони, тому що якщо ви цього робити не будете, то на цьому тижні ви саме від цього будете страждати. Невиправдані очікування, намагання втручання у ваше життя інших людей, вони можуть загнати вас просто у депресивно-апатичний стан та погане самопочуття. Варто вчитися підтримувати рівновагу, так, і розуміти, де є ви, а де є ваше оточення. Близнюкам порада на цьому тижні дуже уважно відслідковувати свій емоційний стан, так, і намагатися контролювати свої викиди емоцій, тому що ви можете як самі ображатись, так і ображати своє оточення. От, і це дуже сильно може впливати на розвиток ситуації у вашому житті. Загалом, життя дає вам на цьому тижні можливості до змін, на які варто звернути увагу і ловити ті шанси, не занурюючись у ситуації, так, які провокують конфлікти. Тобто, якщо ви в них не будете вв'язуватися, ви зможете відчути і побачити саме те, чого ви так довго шукаєте. Водолійчики, давайте подивимося, що на цьому тижні буде чекати вас, так, на що звернути взагалом увагу. Водолії на цьому тижні можуть отримати дуже гарні шанси в реалізації своїх ідей, цілей та планів. Так? Водоліям на цьому тижні варто слідкувати за своїм емоційним станом, тому що якщо якісь справи можуть затримуватися і не йти так, як би вам хотілося, ви одразу можете реагувати на цю ситуацію, накручувати себе, так, і або ображати людей своїх оточуючих, так, або ображатися самі. І це дуже сильно може впливати на розвиток тих чи інших подій і вашого самопочуття у тому числі. Водолійчикам дуже важливо зберігати таку, знаєте, стабільність в справах, так, у розвитку, у своєму русі. Ви можете себе відчути незалежними, впевненими, коли ви будете дотримуватися свого плану і чіткого просування вперед. Так, ситуації можуть інколи йти не зовсім так, як би вам хотілося, але дуже важливо відчути ту внутрішню силу, той внутрішній ресурс, який насправді у вас є. Цей тиждень може дати гарні результати для фінансових операцій, так, і загалом притягти до вас дуже багато такої комфортної атмосфери у колі близьких людей. Але порада вам на цей тиждень намагатися вийти із зони комфорту, не закриватися у своїх власних думках, у своїх таких власних обмеженнях, виходити в баланс, і тільки тоді ви зможете насолодитися життям наповну. Діва, що чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося, що ж несе дівам цей тиждень, так? Тиждень для дів може бути багатий на якісь пропозиції, на якісь перспективи, на якісь шанси у сфері матеріальності, так, заробітку і реалізації своїх проєктів. Дуже важливо розуміти, що тільки відстоюючи свою позицію, чітко розуміючи, куди ти рухаєшся, ви можете взяти ці можливості, ви можете отримати можливість просуватися, так? Тому слідкуйте за тим, що відбувається, слідкуйте за своїм станом емоційним, не перегинайте палицю, але в той же час відстоюйте свою позицію, так? Давайте далі подивимося. Дівам на цьому тижні дуже важливо звернути увагу на свою творчість, на свій внутрішній потенціал, тому що завдяки цьому ви можете в найближчий період часу, так, на протязі цього тижня змінити своє життя у колі близьких людей, так, у колі своєї роботи, так, ви можете змінити саму атмосферу, так, налагодити контакти, і це може дати вам результативність вашої праці. Так. Порада дівам на цей тиждень, так.
Порада така. Беріть, будь ласка, відповідальність за ті рішення, за ті кроки, які ви робите. Так, будьте дуже уважні до ілюзій, до самообману, до обману. От, якщо ви хочете незалежності, то крокуйте у бік незалежності і не зациклюйтесь на тих ситуаціях, які вас розчаровують. Відпускайте їх, адже вони можуть бути тягарем у вашому житті. Тільці. Давайте подивимося, що у вас, так? Яким цей тиждень буде для тільців? Тільці. Тільці на цьому тижні будуть намагатися вийти зовсім на новий рівень. Це такий, знаєте, тиждень очищення, тиждень аналізу, аналізу причинно-наслідкових зв'язків тих чи інших ситуацій у вашому житті. На порозі початок чогось нового, нового знайомства, нового шляху, нових проєктів, нової роботи. Але на базі аналізу попереднього досвіду ви можете прийняти дуже усвідомлені і чіткі рішення з приводу подальшого вашого життя. Зараз важливо усвідомити, що від ваших рішень залежить майже все. І рішення повинні бути виваженими. Не можна зараз легковажити, тому що дуже багато чого зараз стоїть. Важливо вчитися на цьому тижні відслідковувати свою поведінку, свої енергії, тому що вас може дуже сильно гойдати, і ви можете ображати людей, які вас оточують, так, і тим самим ви можете перешкоджати собі в отриманні тих чи інших нових можливостей. Цей тиждень може дати вам шанси у налагодженні контактів, налагодженні спілкування, у початку чогось нового, у матеріальних прибутках, тобто це можуть бути фінанси, це можуть бути якась нова покупка чогось дуже важливого для вас. Так? Намагайтеся рухатись вперед. Проаналізуйте минуле і відпустіть його, але ваш рух зараз повинен бути заточений на подальший свій крок. Ваших ресурсів внутрішніх, так, вам цілком вистачить для того, щоб рухатись, але необхідні чіткі плани і розуміння саме, куди ви зараз тримаєте ціль. Козирожки. Яким цей тиждень з 16 по 22 грудня буде для вас? Давайте подивимося, так? Козирожки. Козирожкам на цьому тижні дуже важливо звернути увагу на свій внутрішній стан, на свої страхи, свої блоки, на той внутрішній конфлікт, який вирує всередині вас. Таке бажання звільнитися, бути вільною, незалежною особистістю, яка нічого не боїться, яка вільно рухається. І от саме на цьому тижні у вас буде така можливість з тим попрацювати і на то звернути увагу. Цей тиждень козирожкам може показати Саме ту ситуацію, від якої ви, можливо, хотіли би звільнитися, але ви якось не хочете це прийняти. Сили внутрішньої ресурсності достатньо для того, щоб змінити зараз ту ситуацію, в якій ви знаходитеся. Але важливо собі задати питання, чи достатньо я намагаюся тримати той баланс у своєму житті, чи достатньо я гнучкий зараз, так, для того, щоб піти далі у тих чи інших ситуаціях. Козорогам дуже важливо зараз зрозуміти, на чому ви фокусуєте свою незадоволеність, відпустити ці ситуації, так, і зануритися в більш духовний свій розвиток, який може запустити у вас зовсім інші бажані процеси. Козорогам варто передивитися свої загалом завдання на зараз, тому що якось їх дуже багато, і результативності вони такої, як би вам хотілося, не дають. Ви накопичуєте, ви зберігаєте фінанси, ресурси, але це все може бути досить тяжко. Чому? Тому що ви витрачаєте свої сили зовсім не на ті справи, які б хотілося. Варто звернути увагу на свої страхи, які пов'язані з творчістю, розвитком та накопиченням своїх фінансів. Скорпіончики, давайте подивимося, що чекатиме вас на цьому тижні з 16 по 22 грудня. Скорпіонам на цьому тижні дуже важливо дотримуватися чіткості, дотримуватися планування, так? Намагатися, знаєте, бути таким творчим, нести із середини світло, так, на ті справи, якими ви займаєтеся, спілкування з людьми теж намагатися проводити саме через світло, через своє внутрішнє світло. Скорпіони, що несе вам тиждень? Ну, насправді, тиждень може затримувати ваші якісь плани, ваші справи, вашу якусь реалізацію. Через те ви можете емоційно мати такий внутрішній дискомфорт, ви будете розуміти, що ви застрягли в одній точці, і це може вас так якби вибити із своєї звичної, так, колії. Важливо зрозуміти, чому цей виникає такий дискомфорт, так? Скорпіонам на цьому тижні дуже важливо слідкувати за своєю активністю емоційною та фізичною. Ви можете загорятись одразу, а потім дуже швидко стухати і не виконувати ті ідеї і справи, на які одразу реагуєте. Також ви можете як ображатися на оточення, так і ображати своїх людей, тому дуже важливо слідкувати за своїми емоціями.
Якщо вам необхідна допомога, обов'язково за нею звертайтеся і зверніть увагу на те, хто, можливо, у вас просить тієї допомоги на цьому тижні. Дуже важливо розуміти, що зараз у вас такий період переходу, настав час звільнитися від деяких ситуацій у вашому житті, від деяких людей, з якими ви, можливо, спілкуєтеся, так? І саме це дасть вам можливість подивитися на свої життєві ситуації трошки з іншої сторони. Раки. Давайте подивимося, яким цей тиждень буде для раків, так? Що він взагалом несе. Раки. На цьому тижні раки будуть намагатися зберігати баланс, не дивлячись на ті форс-мажорні ситуації, які можуть виникати. Загалом цей тиждень дуже великої якоїсь трансформації, руйнування планів та підсвічування ситуацій, на які варто дуже звернути вашу увагу. Загалом ви можете відчути таке обмеження, обмеження сили, обмеження ресурсів, ходіння отако по колу в якихось ситуаціях, на які ви дуже багато витрачаєте сили, такої активності. Ви можете загорятися дуже швидко, потім так дуже швидко і стухати, і не рухатися, і це дуже сильно може впливати на ваше відчуття, відчуття власної нікчемності, відчуття якоїсь неможливості до просування, до реалізації, до руху. Але дуже близько, прямо під самим носом у вас є якісь можливості, які ви не помічаєте. І це може, ну, якби блокувати вас. Треба дуже уважно покрутити своєю голівонькою, тому що насправді навколо вас є можливості, є та енергія, є та ресурсність, є ті шанси, які можна використати. Дуже важливо зараз зрозуміти чітко свою ціль, тому що я бачу тут дуже багато туману. Я не знаю, куди я йду, я не знаю чітко, чого хочу, я не знаю, як я хочу. І я якби маю якісь ідеї, але я всередині ще маю блоки і страхи, які мені заважають реалізовувати ті ідеї. І знаєте, скажімо так, вам зараз дуже важливо дослухатися тільки до себе, а не до вашого оточення, тому що оточення буде намагатися вас збити з вашого шляху, збити з ваших рішень. Варто запам'ятати, що тільки від ваших власних рішень ви можете зараз відштовхуватися і приймати так усвідомлені рішення. Ви можете запустити під кінець тижня якісь зміни у вашому житті. Зверніть увагу на допомогу, допомогу від жінки, яка може вам її запропонувати. Можливо, варто дослухатися та прийняти цінні поради від неї. І наш останній знак зодіаку – рибки. Давайте подивимося, що нашим рибкам несе цей тиждень, так, яким він буде для вас, на що звернути увагу. Риби.
Тиждень може бути достатньо складним. Тиждень повний трансформації, підсвічення внутрішніх страхів, небажання бачити, відчувати, занурюватися. Тиждень буде вас кидати туди-сюди. І дуже важливо зрозуміти, що все, що зараз відбуватиметься з вами, це результат ваших дій, тільки ваших і того, що ви робили попередньо до того. Зверніть увагу на ті страхи, які можуть підсвічуватися у контексті тих чи інших ситуацій. Чого ви боїтеся насправді? Рибки, знаєте, нові ідеї ваші, вони будуть виникати. І головне зараз ці нові ідеї структурувати, прописати план дій, пробудувати надалі ті речі, які ви будете поступово втілювати у своє життя. Дуже важливо провести аналіз того, що ви робили, як ви робили, так, і, можливо, звернутися варто за допомогою, щоб хтось, можливо, віддзеркалив, допоміг, підказав. Тому що ваші справи можуть затримуватися, можуть не йти так би, як би вам хотілося. І це може трошки вибивати вас із вашої колії. Ви відчуваєте, що енергія змін до вас підходить і намагаєтеся тягти все і одразу, все і одразу брати і перти, вперед іти, але це не дасть вам того результату, який би ви хотіли. Дуже важливо давати собі відпочивати. Занурюйтесь зараз більше в духовність, відчувайте себе. І тоді ви чітко зрозумієте, куди насправді вам необхідно рухатися. Риби також на цьому тижні можуть мати розчарування в емоціях, так, стосовно відносин. Тут дуже така напруга, різкість по словам, дуже треба слідкувати за цим. Так, давайте пораду для риб. Пораду для риб. Не зависайте у такому, знаєте, жертовному стані. Не зависайте у власних у цих страхах, видуманих якихось речах, яких насправді не існує. Настав час зміни, ви це розумієте. Настав час з чимось попрощатися. Те, що відмерло, повинно відійти, і ви це знаєте. І зараз ваша задача перевести свій фокус уваги на інші, більш духовні речі, йти більше в розвиток, в навчання і намагатися трансформувати свою діяльність, своє життя, той звичний для вас уклад, так, який на зараз вам не приносить бажаного. Зараз все буде залежати тільки від вас, від ваших прийнятих рішень, і дуже важливо зараз це зрозуміти. Ваше сонечко всередині вас і ваш ресурс також на вашому боці.